Чуваки проросійські ще сидять в нашій Верховній Раді. Вони не сліпі, їм це вигідно. Просто начхати владі. Освіта вмирає повільно, студенти за нею швидше. Простому успішним не бути тут, тому тікай західніше. Мий посуд, підлогу, неси тарілки, вчи мови, шкреби чайові, це не мрія твоя, тут не твій стяг, ти опинився серед роботяг, але потім дещо міняється. Твій работруд окупається, і врешті ти залишаєшся, додому більш не повертаєшся. В новинах черговий мітинг, хтось знов підірвався на міні, в новинах черговий приліт, рідня із руїн передала привіт. В новинах когось посадили. Корупції шкали зашкалюють. Навіщо ви все розвалили? Паспортами люди розмахують. На кордонах невдоволено, і ти серед них свій дім покидаєш. Сам захотів, уже відрахований, у закордонний виш вступаєш. Вони довели все до того, що з того, чим можна пишатись, є прапор. Люди не їхня заслуга, люди заслуга окремої матері. Вони допустили, щоб від новин ми жахалися, злились, тікали, ридали, щоб ворогами стали захід і схід. Щоб оселі знов пустували.